Багато-багато років я дружу з Катериною. Я дуже радий, що і цього року ми спільними зусиллями, там, Асоціація забудовників, інші партнери, що ми все-таки вирішили, давайте ми поговоримо про ринок нерухомості. І насправді про подібного роду проекти мені вперше Катерина декілька років тому розказувала. Я на це дивився, думав, добре, в Європі. Тут уже виявляється, що не тільки в Європі, що вже люди в Україну з готельної індустрії приходять і кажуть, ні, це вже на часі. Та. Тому я дуже уважно слідкував, Катерина так слухала з якимись коментарями. Але я радий, що ваш проект запустився, що, в принципі, в цьому непростому ринку ви активно, як це, набираєте ваги і стаєте, ну, таким більш потужним гравцем. І, ну, скажімо так, єдине, що не змінюється, що кожного року на заході форум Вест Нерухомість Катерина розказує про житло і ринок житла у Львові. Оце вже така традиція, яка існує багато років.
Дякую, Володимир. <clears throat> Мені сьогодні трошки важко говорити, чуть-чуть прихворіла, але так як захід відбувається раз в рік, і мусила зібратися з силами і прийти сьогодні сюди. Направду дуже цікаво було слухати попередніх спікерів через призму того, що вся інформація, і офіси, і готелі, і сервісні апартаменти, і нововизначений термін, ще не почула ні від кого, колівінг, може хтось там підготував таку тему. Це насправді все дуже зараз от якраз через трансформації. Сьогодні розкажу вам про первинну нерухомість Львова. Можна наступний. Звати мене Катерина Джичка, я є генеральний директор групи компаній "Well Bud". 11 років вже в девелопменті, 6 років очолювала Інтергалбуд в західному регіоні. Ввела в експлуатацію вже на сьогоднішній день 196 метрів квадратних. Можна наступний. Тисяч, ой, sorry, тисяч, так, окей. Нічого, теж буває. В нашу групу компаній входить будівельна компанія, входить проектна компанія і входить портал первинної нерухомості. Зараз от команда, наприклад, Space Art проєктує корпус багатохірургічний, так якби мультихірургічний корпус в нас у Львові на Топольній. Займаємося дуже класним проектом. І з приводу того, що технолог і архітектор має працювати разом, це золоте правило, причому не тільки в сегменті готелю, це стосується, напевно, всіх сегментів будь-яких, які не відносяться до житла. Давайте наступний.
Основні теми, які сьогодні хочу підняти, це є зміна вартості метра квадратного, особливо у Львові. Я завжди говорю про Львів, знаю, маю всю аналітику цін, змін у Львові, тому я говорю тільки про Львів. Зміна вартості по районах в житлових комплексах, <clears throat> портрети клієнта, що основне змінилося до вторгнення і після, скажімо, лютого. Складнощі девелопера на сьогоднішній день і що нас чекає, негативний і позитивний прогноз, і нові проекти, які ввелися все-таки, попри всі ситуації, які зараз відбуваються, ввелися в 2022 році. Зміна вартості житла. Минулого року я взяла досить такий великий відлік часу, це було 10 років. У мене є аналітика з 2011 року по 2021 рік. Звичайно, що в такому довгому діапазоні я не брала вже сьогодні і не буду розкладати з приводу інфляційних моментів, курсових різниць і так далі. Ми просто побачимо і подумаємо, що я так якби говорила минулого року, типу, як змінилася ціна відносно 2011-2021 року. Якби не сталося повномасштабне вторгнення, я прогнозувала, що наступних 2-3 роки в нас буде зріст ціни. А ми зараз в наступному слайді подивимося, чи воно відбулося. Значить, скажімо так, станом на 2021 рік, це вже був листопад 2021 року, ми мали такі ціни, як 580-710, це був економ-комфорт. І в гривні. От саме основне, подивіться гривню. Тобто я розумію, що зараз там був курс прийнятий на кінець року там 26,4, зараз курс 36,56. Я беру тільки НБУ. Але навіть попри те, що курсова різниця, тобто в гривні значно виросла ціна, так ще й виросла вона в сегмент, ну, тобто в доларах в кожному сегменті. Деякі сегменти підросли досить значно, це особливо еліт. Через призму, у Львові це особливо через призму введення таких об'єктів в експлуатацію і плюс не запуску нових об'єктів в даному сегменті. Тому і зросла настільки ціна. Давайте далі. <clears throat> З приводу того, що хотілося взяти до аналізу не просто якусь там середню температуру по ринку в кожному сегменті, там комфорт, бізнес і еліт. А я вирішила взяти ЖК хороших, гарних, молодих і вже не досить молодих девелоперів, які, направду, будують і вводять в експлуатацію хороші метри квадратні. Перший з них – це Шевченківський район, ЖК «Авалон Флекс», компанії девелопера «Авалон».
Тут такі хлопці.
Хлопці, та взяла ваш ЖК.
Так, і не хлопці.
Значить, станом на 10-й місяць попереднього року в нас ціна була в гривні 30 500.
В них ціна.
Ой, перепрошую, я не, в нас це мається на увазі у Львові, ну, слухайте.
У вас ціна була. Та, 30 500. В доларах це було 1155. Стадія готовності об'єкту була приблизно на око 85%. Я не будівельник, але ну, трохи так розуміюся в будівництві вже за стільки років. Далі, на сьогоднішній день, скажімо, це є в гривнях середня ціна по об'єкту 55 600, в доларах це 1503 долара. Тобто, виходить, що стадія об'єкту 100%, і ми чітко бачимо, навіть по одному об'єкту, ми не беремо середню температуру по ринку, що ціна все-таки у Львові зросла в гривні і зросла в доларах. Не є значний приріст ціни, так як, наприклад, прогнозувалося минулого року, але навіть попри війну ціна все рівно росте. Давайте наступний слайд. Личаківський район, це ЖК Віла Погулянка, компанія Ріел. Нема нікого з представників? Окей. Є Юрій, асоціація <laughs> забудовників. Передасте. Знаєш, що в них було? В них було 45 800 в гривні, вартість 1737, стадія готовності об'єкта 20%. Вони молодці. Фактично за рік вони на 60% зробили об'єкт, також попри всі воєнні катастрофи, які в нас зараз відбуваються. І вони додали в ціні в гривні вдвічі, а в доларах, ну, скажімо, на 35%, тобто 2588 доларів.
Варшаву вони обігнали.
Ні, в Варшаві є там такі ціни, що <laughs> нам далеко. Йдемо далі. Та, значить, залізничний район, ЖК Сейфтаун, Нова Оселя. Доброго дня. Дуже крутий об'єкт, направду. Перше думала, що буде китайська стіна, але настільки плавні і круті лінії. І ви, коли реалізували цей об'єкт, ну, скажімо, першу лінію, ну, точно не Львів. Відчуття, як мінімум, Нью-Йорк. Значить так, минулого року в нас було в жовтні 34 320, ціна 1300 доларів була, стадія готовності об'єкта була приблизно 75%, може мене виправити, ну, приблизно. От, цього року це вже стадія 100%. Я говорю, це є секція А1, А2. Так. Значить, до речі, я ще розділила по секціях, бо не всі секції введені в експлуатацію, а хотілося, щоб об'єкт був от-от вже на закінченні. Сьогодні це ціна 68 450, вартість 1850 доларів. Йдемо далі. Галицький район, Парк Авеню. Направду, девелопер ФОП.
Знаю підрядника, хто виконував роботи, хто робив, і там вони співвласники, но девелопер одного будинку, я їх так більше називаю. <clears throat> Значить так, минулого року, але так як ми по Стуса їздимо, будинок бачили, всі, ну, досить такий симпатичний. Значить, минулого року в них була ціна 1138 доларів, також стадія готовності приблизно 85%. Наразі в них 1972 долара. Йдемо далі. Сихів. Сихівський район, це є Зелена, це є ЖК Вікінг Парк, Вікінг Девелопмент. Середня ціна в них була на кінець минулого року 1025 доларів, тепер вона 1249. От в них якраз незначно зросла. Це якраз п'ятий будинок, секція 8-9. Це ті якраз, що ввелися в експлуатацію цього року, і вже можна на них подивитися, бо я думала, о, господи, такі красиві кораблі будуть. <clears throat> Ну, гарно. Давайте далі. Далі в нас Франківський, Парус Сіті, Парус Преміум, будинок номер 3. От якраз цей будинок і показав нам, що ціна, ну, фактично, якщо ми в доларовому еквіваленті дивимося, це практично однаково, ну, там 80, ну, там, чи 90 доларів, та, плюс. Але в гривневому, звичайно, що через призму курсової різниці вона значно виросла. А хто він новий покупець квартир у новобудовах у 2022 році? Минулого року ми розглядали, чому варто проходити шляхом клієнта, тобто які основні тригери і як основне клієнт підходить до того, коли він має таку потребу придбати житло, на що саме перше він звертає увагу? Ціна, вона, яка була минулого року на першому місці для клієнта, так і на сьогоднішній день вона є в топ-1. Локація. Локація була важливою, тепер локація є менш важливою. Важливою є термін введення в експлуатацію. Тобто для клієнта, покупця цього року є дуже важливо, коли введеться будинок в експлуатацію, через призму того, що а чи добудує сам девелопер. Ну, тобто це є дуже важливо. Потім інфраструктура поруч була важливою, тепер репутація забудовника. На кінець-то. Кожного року я розказувала, що репутація забудовника стоїть на 8, 9, 10, 50 місці. На кінець цього року для клієнта є дуже важливою репутаційна історія девелопера, чи він всі будинки вводив в експлуатацію, чи є в нього можливість фінансова, чи є активи, окрім даних житлових об'єктів, даної групи компаній чи компанії, які можуть, скажімо, перекрити витрати в разі відсутності активного продажу на даному об'єкті.
Розтермінування також є важливою складовою для тих покупців, які вкладаються на ранніх початкових стадіях. Інфраструктура поруч є тепер менш важливою. Планування і питання безпеки та укриття тепер новий визначний термін, який відчули, напевно, девелопери, особливо ті, які не хотіли будувати підземних паркінгів в будинку, секції. Вони відчули те, що клієнт направду ну, якби, дивиться на це криво або обов'язково надасть перевагу тому проекту, в якому є все-таки підземний паркінг і облаштований він як укриття. <clears throat> Йдемо далі. Довоєнний період. Хто наші були якраз клієнти? Вони, направду, були в цілому. Це були жінки від 25 до 44 років, це decision maker. <laughs> Як я кажу, жінка завжди приймає рішення в покупці квартири. Чоловіки в меншій відсотковості були нашими клієнтами, але їхній вік складав від 25 до 34. На цей рік, вже після, от актуальний період, це є вересень 2022 року, в нас є фактично основним зацікавленим клієнтом, це є жінка від 35 до 40, до 54 років, наші клієнти трохи постаршали, і чоловіки від 25 до 44 років. Тобто наші клієнти мають більш ширший тепер діапазон, тобто наша цільова аудиторія. І, відповідно, ми розуміємо, що і старше, що можна таргетування ставити і на більш старшу цільову аудиторію. Кількість отриманих звернень, так як в нас є портал нерухомості львівський, і ми чітко можемо зрозуміти і знаємо, в яких розрізах, тобто яка вікова група до нас звертається. Графік смішний, <coughs> тяжкий, не зразу зрозуміло, але я вам його прокоментую, тут буде все.
Ну, тут дуже показово.
Це мега показовий. Це тоді, коли, як я казала, ми зробили зупинку на стрес. На стрес зробили зупинку всі в березні, а потім потрохи почали приходити в якісь нормальні розуміння, як з цим всім справлятися, як жити, як далі запускати той нелегкий бізнес і кому ті квартири треба. А виявилося, що всередині травня все-таки треба.
На піку, звичайно, був червень, в зв'язку з тим, що і почало дуже багато людей повертатися за кордон, ті, які виїхали, плюс релокація, скажімо, велика релокація східних бізнесів, все-таки на Західну Україну в більшості було, і житло вони шукали безпосередньо у Львові. І фактично в нас виходить, що жінка від 35 до 44 років – це є найосновніший, скажімо так, був наш клієнт. На сьогоднішній день попит на нерухомість, він є, я би так його назвала, стабільно низький. <clears throat> Якщо ми говоримо, що в червні був якась така динаміка всплеску і можна було відчути якісь такі моменти, що всім потрібно було щось знайти, житло будь-якого формату, був відновлений якийсь продаж, то зараз ми чітко розуміємо, що в вересні є продаж, і в жовтні, і він вже є більш прогнозований. Ну, давайте далі. Ну, а тут саме цікаве. Наші складнощі. Львівський девелопер ну, якби, я не буду розбирати Київ і інші регіони, я знаю, що...
У нас є лон, у нас він все.
Та, він нам все розкаже, він нам розкаже, та. В нас зараз відбувається ріст ціни на матеріали та роботи, причому не прогнозований, не з прив'язкою до долара, це якби і інфляційні складові, тобто і відсутність вибору, ну, тобто так як в нас на Сході знищені дуже багато виробництв, в нас тепер є і велика втрата в тому, що є промислових потужностей в Україні. Неможливо прорахувати собі вартість метра квадратного при запуску нового проекту. Тобто запускаєте новий проект і ви так навмання. Практично навмання, та. Зниження попиту більше, ніж на 60%. Важкий емоційний стан працівників, з тим стикаються всі сегменти, всі бізнеси. І HR має бути напівпсихологом, і директор має бути напівпсихологом. Так що, ну, тепер це дуже важка, важка в тому ситуація. Не працюють стандартні маркетингові інструменти. Тобто, якщо ми запускали раніше маркетингову кампанію, могли покрити пів Львова там 30, 40, 50, 60 бордів, і вони нам приносили певну кількість квартир на наступний там місяць чи якісь там 3 місяці. Зараз це, по-перше, а, не працює зовнішня реклама, і б, ми не можемо прорахувати, а скільки направду нам наступний місяць-два принесуть це клієнтів. Бо якщо в день в нас 4 тривоги, ну, sorry, <laughs> клієнтів не буде.
Ну і подвійний курс долара – це взагалі дуже класна фішка. В договорі ти мусиш вказувати, ну не мусиш, ну тобто в середньому ти вказуєш курс НБУ, а курс трошечки по-інакшому відрізняється. Ну і таке. Давайте далі. О. Так, що нас чекає? Та, негативний прогноз. Ну, затяжна війна, еміграція населення в Європу, ну, тобто, скажімо так, Львів є фактично такою для багатьох людей буферною зоною. Тепер з Києва переїжджають до Львова, потім зі Львова переїжджають в Європу або назад вертаються до Києва. В загальному від ситуації залежить. І це, звичайно, не є позитив, особливо для інвесторів, які вкладають в ринок житла, і потім ці квартири собі не на перепродаж, а на оренду, на здачу оренду. Тому і для них оця от невизначеність ситуації, чи залишаться у Львові, чи будуть далі їхати, це для них, звичайно, проблема. Дефіцит матеріалів внутрішнього виробника, космічна собівартість, ну, якби це, що нас чекає, та? Розірвання контрактів по розтермінуваннях, претензії на повернення коштів.
Я думаю, що вже є.
Дивіться, от розірвання, давайте окремий сегмент, розірвання контрактів по розтермінуванню, претензії на повернення коштів. Знаю, що львівських девелоперів, ну, направду таких було, якщо 1%, це дуже добре. Ну, всі решта, ну, якби, не дуже, але це може бути, це, ну, типу, може бути при тому, що ти не маєш можливості ввести в експлуатацію будинок через призму, наприклад, зараз відключення електроенергії, та, також повітряні тривоги і так далі. Тобто ти затягуєш процес будівництва, ти в договорі зобов'язався. Звичайно, в тебе є форс-мажор, але це все одно репутаційні втрати. Замороження проєктів через призму тих всіх самих речей, значне протермінування, введення в експлуатацію, зменшення платоспроможності, курс 60 і вище,
Оце от страшні речі. Що це таке?
зниження попиту. Ну, це те, що ми пережили в березні і в квітні. Я не знаю, може хтось в квітні приторговував якимось.
Але ціни виросли на 30%. Ну, для мене це незрозуміло. Ринок впав, а девелопери ціни підняли.
Кількість проєктів, які введені, ну, так якби вийшли на ринок у 2020 році, досить малі, а проекти все-таки львів'яни будували, і проекти дійшли до стадії 80, 90, 100%. А ми ж розуміємо, що попит на такий продукт, він є значно вищий, аніж попит на продукт, ну, так якби, тільки котловану. І фактично тому і ціна почала рости.
Попит формує ціну завжди у Львові. Я вам показала реальні приклади, не середню температуру по ринку. Я того просто дуже не люблю. Давайте далі. Так, позитивний прогноз. Ну, це якщо все буде добре і навесні закінчаться всі бойові дії і буде мирний план. Ми поступово буде відновлення ринку, це весна 23-го року, збільшення попиту на 70%, відновлення продажу до 30%. До речі, зараз у нас, ну, я не знаю, там середньо по компаніях, я також з ними спілкуюся, але в середньому зараз у нас від довоєнного часу на 30% ми відновилися в продажі. Ну, тобто це вважається досить такий хороший показник. Стабілізація курсу на рівні 40-45, внутрішньо переміщені потребують житла, іпотека 3%. Всі її чекають, з 1 жовтня її умовно запустили. Чекаємо на процедуру для первинного ринку, тому що банки акредитують зараз вторинний ринок, а первинний ринок вони якось вирішили трошки відтягнути в часі. Вони зараз прописують більш деталізовану процедуру, які мають бути там об'єкти введені в експлуатацію в даному ЖК, які можна продавати, які не можна продавати. Ну, словом, будемо чекати цю іпотеку ще 3%. Може, вона дійсно наш ринок запустить більш жваво. Перерозподіл між гравцями ринку, тобто девелопери, які, ну, не справилися з кризою, мали дуже великі касові розриви, не змогли продати проекти або, ну, скажімо, ну, не витримали.
Втомились.
Втомилися, так. Пішли на паузу. Попит на дві і трикімнатні квартири. Тобто я все-таки думаю, що після воєнний час інвесторів на однокімнатні квартири для здачі в оренду і малих площ буде все-таки менше. Якщо буде попит, то він буде на нормальні квартири, це дві-трикімнатні квартири, які фактично потрібні людям для проживання, а не для інвестування.
Всі підуть в апарт-готелі.
Я думаю про колівінги, я прям настроєна на них, хочу щось з ними зробити в цьому Львові. Продовження тренду на живи, працюй, відпочивай. Оце от, якби цей тренд, він обов'язково буде. Ця форма, скажімо, площі, які трансформуються, зараз дуже активно обговорюється. Знаю, що в київських Скажімо так, друзів, в них обговорюється ця тема, як ці залишені вільні офісні площі переробити в ці колівінги. Скажімо так, перше в коворкінги, а потім в колівінги. От, тому страшне майбутнє. Ні, так чекайте, досить добре, всі будуть там студенти, айтішники, і фактично люди, які близькі по духу, будуть всі десь в якомусь одному середовищі. І програма відбудови України. Я все-таки вірю, що ми переможемо наступного року. І нам, девелоперам повного циклу, які мають підрядників, які нормально вміють будувати на Західній Україні, обов'язково надасться така можливість і відбудувати Україну там, де вона є знищена в найбільш, скажімо, гірших регіонах.
Це хороше.
Так. Попри все, в нас в 2020 році, хочу відзначити, що ввелися, верніше так, запустили нові проекти. І забудовник «Новий Львів», Квітка майстерня будинків, вони запустили два проекти. Це є Соловей, і зараз ще буде на наступному слайді. ЖК Хельга, теж забудовник Viking Development запустив. Five Addresses, це є Resident Development. Наступний слайд. ЖК Там-Там, Нова Оселя, Аурум Лаунч, ЖК 111 Зелена і ЖК Узлісся. Це теж от якраз квітка майстерня будинків. Все, дякую вам.
Супер.